От це класне питання, і воно дуже-дуже важливо. Насправді, тому, друзі, давайте знайдіть час, послухайте, що я вам розповім, тому що я сам користуюся камінофеном, тобто палю дрова, і по безпеці дещо теж можу вам сказати, щоб ви це знали. Значить, повністю питання звучить наступним чином. Які поради, рекомендації або застереження ви можете дати людям, які використовують тверде паливо, конкретне опалення дровами? Як правильно та безпечно користуватися таким опаленням, питає пан Володимир. Значить, безпека людей в цьому будинку починається, друзі, з вентиляції. Коли вам хтось починає розповідати про те, що сучасні технології треба застосовувати, що старі будівельники нічого не втямлять, нічому не розбираються, я скажу вам наступне, що молодь стала настільки лінива, що не те, що не хоче книжки почитати, норми почитати. Вони взагалі нічого не хочуть, а крім того, щоб їм аплодували, несли гроші і казали, які вони красиві, гарні і розумні. Тому я вам дуже раджу все ж таки послухати Олександра Васильовича, тому що я читаю не тільки норми, книжки, експлуатую все це, але, на жаль, я звертаю уваги і на некрологи. Зрозуміло? Кожен рік я бачу, як і там, і там, там загинула молодь, там загинула ціла родина, там загинуло три покоління, тільки тому, що люди не вміють користуватися твердопаливним опаленням. І коли я їжджу, друзі, по будинках на продаж, і я бачу, що проєктувальники, котрі, аби щось отримати, за копійки роблять ескізні проекти, не продумуючи систему вентиляції, вони наражають на небезпеку всіх тих, хто буде в цьому будинку жити. Не можна так робити. Я вам розповідав, що в цьому році я був вже більше двох десятків будинків на продаж, і майже 100% вони не мали вентиляції. От один будинок мав вентиляцію, але дуже дивно. Тому все ж таки, ну, він мав неповноцінну, так скажемо. Тому я вам нагадую, що норми кажуть чітко. Якщо в будинку є твердопаливне опалення, нагадую знову, це котли, камінофени, каміни, пічі, Повинна бути природня вентиляція. Крапка. Природня вентиляція – це не дирка в стінки, котру вам впарюють як сучасне обладнання рекуперації. Навпаки, якщо у вас ці системи опалення є, це може призвести до загибелі родини, тому що це елемент примусової вентиляції, котрий не порушує роботу природньої вентиляції. Чому норми кажуть про те, що в будинку повинна бути обов'язково правильно сформована природня вентиляція? Тому що вона, друзі, енергонезалежна. Вона, друзі, услуга незалежна. Тобто вона працює навіть коли у вас немає електроенергії. Вона працює навіть коли ви про неї забули. Вона не потребує дороговартісного обладнання, налаштування, обслуговування. Саме тому норми кажуть, вона обов'язково повинна бути. На каналі багато вебінарів, де я розповідаю вам про природню вентиляцію. В першу чергу подивіться вебінар «Природня вентиляція в будинку». Отака новина. І саме звідси починається правильна експлуатація твердопаливного котла. Другий момент – це приплив повітря. На каналі є вебінари, вже декілька штук, де я розповідаю про приплив повітря до каміну. Це не я вигадав. Друзі, це не я вигадав. Це технологія, котра існує на ринку вже давним-давно, але я багато років її популяризую. Я багато років нагадую про те, що каміни, газові котли, печі, камінофени повинні мати свій приплив повітря, свій, тому що ці системи каміни і печі не повинні пересікатися з природньою вентиляцією, тому що там дуже агресивна температура, там дуже сильний перепад по дельті температури, і тому камін може опрокидувати природню вентиляцію. Знову ж, подивіться, будь ласка, ці вебінари. Коли ми з вами формуємо систему будинок, у нас з вами, друзі, є любий елемент припливу і вихід. Тобто у нас з вами є система природньої вентиляції. І якщо ви хочете поставити камін або інший твердопаливний прибор опалення, котрий має свій димоход, то ця система повинна мати свій приплив повітря. Тобто ця система повинна бути, друзі, абсолютно незалежна.
Зрозуміло? Я дуже радий, що, толдичачи про це багато-багато років, я все чаще і чаще бачу, що люди, котрі замовляють у нас проекти, або котрі от питають про системи каміна, вони знають про те, що треба купувати камін з системою припливу. На жаль, досі на ринку є каміни, котрі цієї системи не мають. Ви могли бачити багато елементів. Сучасний красивий камін висить в повітрі, або печка по центру, <laughs> котра не має припливу повітря. Це одразу дуже висока небезпека по тому, що люди можуть постраждати. Наступне. Наступне, друзі, це як користуватися. По-перше, як користуюсь я. Якщо ми топимо камінофен, це тільки зранку. Все, у нас сучасний з високим КПД, і, в принципі, якщо я роблю закладку брикети дрова, я комбіную це, тому що дрова розігрівають камінофен швидше, покращують тягу, а брикети горять повільніше і розтягують температуру на більший час. Тому я закладаю наступним чином. Значить, у мене топка, вона у мене для угля і для дерева, тому я брикети кладу під кутом, ось так. Кладу я під кутом для того, щоб повітря потрапляло між брикетами краще, бо повітря йде через решітку знизу. Зверху я накладаю, друзі, дрова і розпалюю. Тобто ефект свічки, так, да? Розпалюю я ось тут. От, і дрова поступово відкриваю заслонку повністю для того, щоб пустити повітря з вулиці. У мене стоїть заслонка з силіконовим ущільнювачем на тросики. Ручечка така біля каміну, на деяких вебінарах видно. Я відкриваю повністю заслонку. От, відкриваю піддувало повністю. У мене стоїть є регулятор, відкриваю на максимум. І перші там 5-10 хвилин я відкриваю піддувало трошечки, щоб краще розпалити швидше. І ось, коли полум'я починає горіти, воно розграється, піднімається доверху, дрова швидко розігрівають камінофен, і потім, як по принципу свічки, углі починають підпалювати брикети, і брикети горять. І тому от я до пічки підходжу десь 3 рази, тобто заклав, підпалив, потім я підходжу через декілька хвилин, закриваю піддувало, працює просто через приплив повітря система, і потім десь хвилин через 15-20 я починаю ручку, зменшую приплив повітря для того, щоб збільшити час горіння дров, тому що великий викид енергії мені не треба, мені треба збільшити час горіння, але так, щоб не утворився угарний газ. Якщо камін дуже вже гарно розігрітий, йому повітря треба менше, тому що керамічний обвес в моєму каміні нагріває дрова швидше, якщо я навіть щось підкидаю, і таким чином воно краще горить вже. Але для цього треба час, щоб пічка розігрілася і вийшла на робочий режим. І в робочому режимі у мене цей регулятор стоїть вже донизу, тобто мінімальний приплив повітря для того, щоб збільшити час. Пічку я не топлю після обіду, друзі. Все, заць. Чому? Дуже просте правило. Коли ви лягаєте спати, пічка повинна бути вже пуста. Все. Ніякого полум'я, ніяких вуглів, нічого там не повинно бути. Тому що заслонку я закриваю. Коли я бачу, що вже майже-майже все догоріло, заслонку я закриваю. І оці вуглі, вони там ще тліють, я не знаю, там годину, півтори, але так як це робочий день, я бігаю, я прислухаюсь до свого стану. У мене наверху ось тут стоїть датчик угарного газу обов'язково. Тобто, якщо, не дай Боже, з'явиться, він почне піщати. Цей елемент теж обов'язково повинен бути. От. І вже після обіду, десь от там в 2-3 години, все, у вуглів більше немає, лише попіл. Ніяких вуглів там нема. Друзі, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що коли ви лягаєте спати, ви взагалі не можете нічого проконтролювати. І якщо ви залишите вуглі, зловите гаву, і там утвориться угарний газ. А як він може утворитися? Наприклад, ви не почистили димоход. В результаті він забився, перестала тяга, да, або піднявся сильний вітер, а у вас неправильно сформований димоход, або там десь щось завалилося, або десь ви погано закрили дверцята, таке теж буває. Да? Тобто моментів куча. І якщо ви спите, а в будинок пішов угарний газ, ви можете просто не прокинутися. От і все. Тому наступна порада – не топіть пічі, котли саме після обіду. Все, зранку протопили, прогріли і так далі. Чому саме у мене це так можливо? Тому що у нас будинок інерційний. Тобто стіни, вони в себе забирають тепло, бетон забирає в себе тепло і потім поступово це віддає. І, в принципі, от коли у нас надовго вимикають електроенергію, да, якщо я підтоплюю кожен день в будинку, вон тримаються гарні температури, абсолютно нормально, без проблем, з природньою вентиляцією. <laughs> От. Звісно, що коли працює опалення, це зручніше і менше треба бігати до пічки. Але все ж таки, от зараз такий час, що пічка вона не зайва. Дякую, друзі, за ваше питання. Ну і такі, знаєте, додаткові моменти. Це дрова повинні бути сухі. Тому що вологі дрова, вони погано горять, вони виділяють багато пари, пар конденсує в трубі, на конденсаті осаджується більше сажі, відповідно. Значить, бажано використовувати дрова, такі, котрі дають менше дьогтю і смоли диму, тобто ну, дуб, да, дуб, але ж де ви дубу наберетесь на всіх. У мене осики падають, то я осиками підтаплюю і змішую осику з сосною. Тобто, коли пічка вже розігріта, я можу підкинути сосну, тому що тоді краще вигорають смоли і вся ця гидота. От, тому тут вже таке мистецтво підбору паління, вже з часом воно прийде. От, ну і не забувайте чистити димоходи, тому що це, друзі, важливо, і мені теж треба туди вже заглянути і почистити. Дякую за вашу увагу. На сьогодні все. Я буду з вами прощатися. До скорих зустрічей. Не забувайте, що тематичні вебінари на сьогоднішній день, друзі, задаються на сайті Consulbud Live. Я вже не збираю коментарі, тому що вважаю, що треба більш відповідально до цього відноситися. Ну і якщо немає теми на тематичний вебінар, ми будемо проводити бліц-вебінари, бо питань доволі багато, ви це бачите. Всім щасливо, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що це наші друзі майбутнє. Тільки на них надія. Спокійного, доброго вечора. Бувайте.